Звичайно ж, щоб у людей це асоціювалося з нашим сонячним містом біля моря.
Передавати історію або сутність міста, там курорт, південне місто, морське місто, щось з цим пов'язане має бути.
Чим буде позитивніша назва, тим позитивніші люди будуть у нас.
Ананталь – це назва яка? Німецька, так? Це було німецьке поселення, так? Вони ж не назвали своє поселення якось там Зелений Гай, бо вони були німці, так?
Ну, тому що, ви ж бачите, російське воно нам не це, якби, не по дорозі.
Я вважаю, що нова назва Южного повинна бути зв'язана з історією міста. Можливо, потрібно трішки більше почитати про заснування, можливо, про те, що тут було до цього міста, якісь поселення. І, звичайно ж, щоб у людей це асоціювалося з нашим сонячним містом біля моря.
А ви чули якісь варіанти, які вже є?
А так, я чула, що багато людей хочуть назву Південний, але, як на мене, це не дуже хороший варіант, бо дуже багато міст в Україні з такою ж назвою, і люди будуть плутати ці <laughs> міста.
Угу.
А ще більше я нічого, чесно, не чула. Насправді, я знаю, що проходить опитування, багато людей подають свої варіанти, але я цим не займалася, бо я була за кордоном.
Угу.
Але мені б цікаво було теж дізнатися, як це зробити і, можливо, подати якусь свою ідею.
Я вважаю також, що вона повинна бути пов'язана з історією цього міста, тому що я також чула назви Нова Сичавка і ще якусь назву, але мені вони не дуже подобаються, як і Південне, мабуть, хтось запропонує якийсь більш гарний варіант для цього.
А як ви думаєте, от взагалі якою має бути назва? Вона має щось собі нести, наприклад.
Ну, скоріш за всього, так. Передавати історію або сутність міста, там курорт, південне місто, морське місто, щось з цим пов'язане має бути.
Тут все просто. Південне, воно є південне. Воно, якщо взяти словник української мови, це назва Південне.
Угу.
Південне. Я вважаю, що якось Ананталь – це назва яка? Німецька, так? Це було німецьке поселення, так? Вони ж не назвали своє поселення якось там Зелений Гай, бо вони були німці, так? Їм було це незручно. Так само Аджалик. Це не наша назва. Тому, да, воно було, але мені це якось не до вподоби так. Тому відкриваємо книгу Південне, <laughs> це зручно. І мені здається, не треба шукати щось таке, щось розумне, десь якісь, таке, щоб воно було таке Простіше треба. І це буде добре.
А якщо українське слово, але якесь інше, наприклад, ви б підтримали?
Мабуть, так.
Угу. А ви чули якісь варіанти вже інші?
Так, я чув, але ми ще з родиною не ходили до Палацу культури і так не ознайомлювалися в цілому, так, що воно саме та є, але найближчим часом ми обов'язково підемо.
А як ви думаєте, що в собі має нести нова назва?
Ну, насамперед, мені здається, що вона повинна відображати колорит самого міста, тому що ну, південь – це наша перлина, і ми знаходимося на березі моря.
Не знаю, напевно, як люди, так і я. Хай перейменовують.
А ви чули щось про назви, які пропонують, про це сам процес?
Ні, я не чув, я тільки з війни прийшов, ще знову піду. Я в відпустці.
А як ви вважаєте, взагалі зараз важливо перейменувати місто, змінити російську назву російською мовою?
Напевне, потрібно.
Угу. А чому?
Ну, тому що, ви ж бачите, російське воно нам не це, якби, не по дорозі.
Перейменування це може і добре, але хочеться, щоб залишилося щось від нашого, тої назви нашого міста, яке воно і є.
Угу.
Воно на півдні України, воно гарне. Хай буде, як було, але так, я розумію, не можна.
Угу.
То хоча б, може, Південне. Це одне з таких логічних назв, мабуть, для нашого міста.
Угу. Ви чули, які назви зараз пропонують, які варіанти вам менш подобаються, які більше?
Ну, Аненталь – це таке дуже цікава назва. Ну, досить як дивні назви пропонують люди. Не знаю, на чому вони так ґрунтуються.
Угу.
Південне? Хай буде Південне.
Угу. А як думаєте, як будуть називатися мешканці тоді?
Це ще <laughs> цікавіше запитання. <laughs> Так, це вже завдання з української мови. <laughs> Південяни,
Південяни, так.
південяни?
Так.
То правильно?
Угу. Вам подобається такий варіант?
Не дуже.
Так, читала, звісно, що збирають підписи, збирають саме варіанти назв.
Угу.
Я читала, які назви.
Не було варіанту, який сподобався? Ну, хоч трошки.
Південне хіба що, але це настільки звичайне, що южне є южне.
Угу. Угу. А південне більше подобається, тому що воно як южне, тільки перед.
Так, звичайне, це саме так. Ну, ще сонячне подобається, але ну, якось несерйозне, мені здається, назва.
Угу.
Посмотрим, подивимося, як буде.
Угу. А ви сама не пропонували ніяку назву, ні?
Ну, якщо я би пропонувала, то, мабуть, чи южне, чи південне.
А, зрозуміло.
Щось таке. Але останнє, ну, мені не подобається, що було.
Угу. А як ви думаєте, якщо назва буде, наприклад, південне або сонячне, як будуть називатися мешканці міста?
<laughs> Ой, навіть не знаю. Гадки не маю. <laughs> Сонячні. <laughs>
Сонь.
Ну, це має хоч якусь позитивну, скажімо так, відтінок, але не знаю, чесно, не знаю, як воно буде.
Угу. Угу. А взагалі ви вважаєте, от якою має бути назва, от, наприклад, позитивною?
Звичайно, звичайно, від назви дуже багато залежить.
Угу. Угу.
Як буде, ми відчувати це треба.
Угу.
Серцем, розумом відчувати. І чим буде позитивніша назва, тим позитивніші люди будуть у нас.
Угу.
Ну, саме назва даже южне, це асоціації дає сонячне, гарне, якесь тепле.
Угу.
Ось це і хочеться залишити.
Ну, якщо це южне, це по-російськи, ну, південне, південний, південне.
Угу. Угу. А як ви думаєте, як назвались би мешканці? Якщо южне, то южненці, якщо південне, то мешканці.
Південці, да? Південці.
Південяни, насправді.
Південяни. Я знаю. Навіть я не знаю, як воно. Ну, не знаю. Українці, коротше говоря. Ми все завжди, все одно ми все українці. Все, як ми можемо бути? Українці — це Україна, це місто в Україні, місто Південне.
Угу.
І ми завжди, ми на круг, ми українці.
Угу. Так. То ви вважаєте, це важливо взагалі перейменувати?
Якщо так, то на даний час ні. Тому що зараз війна — це не саме важливе, що може бути.
Угу.
Важливо, щоб перемога скоріше, а тоді вже можна робити, що хочете. А зараз, я не думаю, що це важливе питання.
Угу. А після перемоги це було б важливо вже? Питання?
А там буде видно, дай Бог дожить до цього, а там вже можна і Ну, напевно, що так.
Я би Приморське назвав.
Ну и далее, что вы, ну, не, там есть, да, есть у
Там є Чорноморськ.
А чем не нравится Южное?
нас, допустим, это,
Красивое, мелодичное.
А так,
порт Південний. И Південний, пожалуйста, еще можно.
Угу.
Они там придумают еще какой-то, там еще какие-то придумают, там какие-то солнечные, еще какой-то.
Угу.
Зачем думать в это? Так, вот, в это? Он порт Південний, не будет, пусть Південний будет. Я бы за это.
Угу.
Да. А так.
Тобто, якщо вже обирати, то південне краще.
Ну так да, если да.
Угу.
Вот так вот, да. Я за это.
ну я ж кажу, що це Приморськ.
Ну.
І вулиця Приморська є, і город Приморськ.
Если так, и Приморский.
Там Чорноморськ, ні, як он, Чорноморський, ну
Ну, тут.
Угу.
да.
Так.
Ну да.
А це Приморськ. Ще хороше названня є Любомир.
Все. И мэр выступал, и все.
Любомир.
Да, и все это мы
Угу.
Тоже непогане.
знаем.
Угу.
І любов, і мир.
Угу. Щоб позитивно було,
Здравствуйте.
Да.
правильно? Угу.
А ми були б любомирці.
Угу. А якщо південне, то як було б південці, ви думаєте?
Південці.
Південяни.
Південяни.